Усім привіт! Сьогодні в нас будуть розпаковки з AliExpress. Їх мені подарувала мама. Перше, це ось такий набір, це вирі-, ось це вирізати кружечок, а потім його треба ось сюди приклеїти і буде як статуетка. В мене вже одна така була. Давайте розпаковуємо і подивимося. Ось така гарна, гарна русалонька, рамочка і стрази. Давайте далі. О, це стікери, наліпки, це з, е, з котиками. Звичайний набір стрази. І ось така книжечка із стікерами-котиками. Думаю, вийде дуже гарно. Цей подобається. Це ось такий котик також. Сюди входить е, з-під стрази. Комплект із зіп-пакетами. Тут якась маса велика. Вау, які стрази! Гарні. І сам котик. Який гарний. Я не можу нарадуватися. Стілус. Вау! Це насадочка. Ну, не насадочка, клейка маса.
Це насадочки. Давайте їх подивимося. Вау! Стекляні такі. Такі. Ось. Ось ця на дев'ять, по-моєму. На п'ять і на три. Ось це я не знаю для чого. Цікава річ. І це вставляти, щоб викладати. А ось це колесико також, щоб ставити стрази, як насадочка. Ось така насадочка. Це як двосторонній скотч. Це і є двосторонній скотч. І ось так от накручувати, потім знімати захисний цей слой і проводити ось так от по лоточку. І воно буде ось так от кружитися. І потім на картину. І це дуже гарно. Такий стілус. Дуже незвичайний. Ось такий. Гарний дуже. І ще в нас є ось така точилочка. Це механічна, чи як вона там називається. Ось. Ось така. Оце, напевно, блокується і розблокувати. Оце можна точити, а ось це вона закрита. Давайте спробуємо. Вау! Острий олівець. Ну, точить добре. Ось така гарна. Дивіться ці всі картини на моєму YouTube каналі. Ставте лайк, вподобайку. Всім па-па-па-па.